Добрий ранок, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Блін, чую щось звуки, напевно, тихіше зробив, чи що, я не знаю, чого воно те. Скрутили, видно, та. Сьогодні у нас буде AGRÓLA BROWNIE. Тобто тістечко брауні. Ми їли тоді кекси, сьогодні у нас брауні. Я захотів попробувати. Зараз ми попробуємо від 0 до 10. Ось таке брауні. Тут у мене ще є компот. Зацінимо з компотом, що воно себе представляє. Ось таке брауні. Та-та-та-та. Тому поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так, тістечко брауні. Значить, AGRÓLA, тістечко брауні, брауні, брауні. Ну, ось таке брауні. Коротше, так, давайте зацінимо. Знімаємо тут. Там їдять. Значить, все, добре. Тоді знімаємо ми ось тут. Так. Такі справи. <clears throat> Не вижу, як там ззаді знімається, ну то вже. Не знаю, коментарів поки що нема, бо ми знімаємо на 7:07, ну подивимося, як там. Уже коментарів так нема, то ми пізніше. То ми. <clears throat> Я відповім, я і так відповім в коментарях, та, тому такі дружні справи, та. <laughs> Дружні справи, та. Поїхали. Ось таке брауні. Так. Угу. Ну, поки що, давайте їсти, коротше. Ой, це щось таке шоколадне. Дуже. Дуже таке чорне. Ой. Брауні такий, як чорний шоколад. Майже. Отут так і пише 19% шоколаду. Та ну його. Поки що 7 із 10, щось не дуже. Не дуже мені цей брауні. Це ж темний шоколад. О! Компот набагато краще, хоча він холодніший там. Давайте. Так, фу.
З компотом також 7 балів. Фу, це взагалі не смачно. Я взагалі поставлю ні. Фу, це якась ерунда. Цей брауні. Щось я навіть і 7 балів не можу поставити, це ж чорний шоколад. Скільки я цьому поставлю? Фу, та я цьому поставлю зараз 4 бали, бо це ж не добре. Я думав, що мені цей брауні сподобається. Ой. 4 із 10. Ні, це не добре. Це ж темний шоколад, це мені не добре. 4 з 10, бо трошечки можна їсти, але ні, не можна. Це для тих, хто любить чорний шоколад. Блін, я навіть це не можу доїсти, але вже як відео присвячене, зараз саме доїмо. Треба багато просто запивати. Блін, я ж не думав, що тут чорний шоколад буде. Фу. Бле. Да. Не дуже. Ну давайте ще два кусочка. Уа! Головне швидко глутнути. Не получається. Ну майже. Получилось. А! Це чорний шоколад. Це чорний шоколад, народ. Фу. Фу. Агрола, що ви натворили? Ненавижу. 1 бал. <laughs> Добре, останній кусок.
Фу, треба все запивати. Ах. В цьому відео я дуже багато кривлюсь. Фу. Чорний шоколад. Поставлю 0 із 10. Бо це чорний шоколад. Бле. Недобре. А. Треба тепер запивати компотом. Фу. Ненавижу, більше брауні ніколи в житті брати не буду. Та, тому таке справа. Фу. Фу, фу, фу і ще раз фу. Тому я не рекомендую тістечко брауні, пішло воно в дупу. Так. Фу. Спочатку було нормально. 6-7 балів я приписав, ну то пішло потім гірше, бо чорний шоколад там всередині був, все, 0 балів. 0 балів із 10, все. Ви бачили, як я почав знижувати оцінки, то 4, потім вже 1, а тепер вже цілих 0. Ну, противно. Якщо я не люблю чорний шоколад, значить я його ненавижу. Значить все. Та, ну, ось такі справи. Ой. Ось таке у нас вийшло. Добре. На цьому тоді все. Будемо прощатися. Коментарі вже пишіть коментарі, я відповім, постараюся в цьому відео. Я знаю, що деколи кажу, але не відповідаю, бо вас реально дуже багато пише, і я не можу, знаєте, відповісти. Ну, багатьом, але постараюся відповісти. Просто нема часу, буде час, я відповім. Так, з вами був Денис Френдлі. Ось така була жахлива реакція. Я це більше брати не буду. Всім удачі, всім пока-пока. <laughs> Пока-пока, фу. Фу. Це жесть. Це жесть. Пока.